Підвищення пенсії з першого грудня в Україні зросте прожитковий мінімум, зокрема для осіб, які втратили працездатність, з двох тисяч двадцяти семи гривень до двох тисяч дев'яноста трьох. Відповідно, переглянуть і складові пенсійних виплат, розмір яких залежить від цієї величини. До прикладу, доплату за понаднормовий стаж.
Всі знають, що за понаднормовий стаж це є один відсоток за кожний рік понаднормового стажу. І, відповідно, збільшується розмір пенсії. Це не невеликі суми, але перерахунок всім проведено. Найбільше підвищення отримають особи з інвалідністю внаслідок війни та учасники бойових дій з першою групою інвалідності. Це є шістсот п'ятдесят відсотків прожиткового мінімуму і їхнє підвищення становитиме чотириста двадцять дев'ять гривень.
Зросте і максимальна пенсія. Тепер вона становитиме двадцять тисяч дев'ятсот тридцять гривень. Окрім того, перерахунок відбувся для ще однієї категорії – непрацюючих осіб, які отримують страхові пенсії на рівні двох тисяч п'ятисот гривень.
Встановлюється мінімальна е, пенсійна виплата непрацюючим пенсіонерам, які е, не досягли сімдесятирічного віку і мають е, повний страховий стаж, тобто жінки тридцять років, чоловіки тридцять п'ять років, то їхня пенсія тепер буде становити не менше як дві з половиною тисячі гривень. Це вже передбачено іншою, іншим нормативним актом, це є постанова Кабінету міністрів, міністрів дев'ятсот шістдесят три ще від двадцять першого року.
Зростуть також і пенсії по інвалідності та у зв'язку з втратою годувальника учасникам ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС та непрацездатним членам їх сімей. У пенсійному фонді наголошують, це стандартний перерахунок і відбувається він автоматично. Відтак додатково звертатися до них людям не потрібно. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.